Всім привіт, мене звати Лілу. І мене знайшли на смітнику в коробці. Мені зробили власну будочку, але ніхто не міг зрозуміти, як я там опинилась одна в такий холод. Єдине, що було зрозуміло, так це те, що я нікому не потрібна, тому мене попросили забрати в притулок «Собака для тебе». Але поки я була на перетримці і мені шукали родину, в Тіктоці написала жінка, що знає мене. І з'ясувала, що я опинилась на тому смітнику не просто так. Нас була ціла родина викинутих цуценят. Та мені пощастило швидко поїхати додому. Мене взяла до себе мама двох ангелочків. А через 2 дні я опинилась на вулиці, і моя мама заблокувала всіх причетних. Тому про те, що я на вулиці, ніхто не знав. Та, на щастя, в моїй життєвій історії був спланований інший фінал. Бо мене помітила моя потенційна мама з Києва. Вона закохалась в мене і за 10 хвилин до того, як я мала їхати в притулок, забрала мене додому, де я живу вже 4 місяці і намагаюся забути своє минуле життя.
Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath. You heard it, darling, you look perfect tonight.